Всім привіт! Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Рада.
Шалені ручки!
Сьогодні ми разом з вами зробимо дещо цікаве та дуже-дуже простеньке. А що саме вам розповість Рада.
Сьогодні ми з вами будемо робити гарні-гарні поробки з кульок, з повітряних кульок.
Радочка, так, з повітряних кульок, друзі, ось це повітряна кулька. Ось це повітряна кулька, а це насос. І саме із ось цих кульок ми зробимо ось таку гарну красоту. Що, Радочка, ми приступаємо до роботи? Скажи мені, будь ласка, Рада, а ти знаєш, що ми можемо зробити з цих кульок?
Так, ми зможемо зробити саме просте квітку, яку ми можемо подарувати матусі чи подрузі на 8 березня, на день народження. Ще ми зможемо зробити гарну-гарну собачку, яка теж дуже красива, гарна, їй можна гратися із повітряної кульки.
Так, друзі, ну що, ми поїхали. Ми ось таку велику величезну кульку надули. Ось так вона виглядає. Ми зараз з Радочкою зав'яжемо цю кульку.
Угу.
І, будь ласка, сьогодні ми зараз з вами зробимо невеличку собачку. Нам потрібно залишити, надувати нашу кульку не до кінця, нам потрібно залишити три пальчики, ось так. І ми зараз будемо робити собачку, котра лежала у нас тут на столі, але покинула наш чат сьогодні. Ну, нічого страшного.
Угу.
А зараз нам потрібно зробити голову. Як ми будемо робити голову, друзі? Дивіться. Робимо ось так. Скручуємо нашу таку, робимо таку ковбаску. Не боїмося ось так обертати. І вам потрібно зробити 5 маленьких ось таких ковбасок. Дивіться, як це робиться. Ось таких ось. Ось таких ось малесеньких. Бачите? Ось так вона повинна виглядати. Ось так. І таких ковбасок нам потрібно зробити 5 штучок. Якщо не виходить 5, можете зробити 4. Це для того, щоб у нашої собачки була гарна-гарна голова. Тому що кого ми робимо?
Ми робимо собачку.
Ось вірно, ми робимо собачку.
Ой, друзі, якщо ви теж щось зробили з повітряних кульок, пишіть у коментарі.
Обов'язково.
Угу.
І ось така, друзі, голова собачки в нас вийшла. Можете подивитися, будь ласка. А Радочка зараз зробить для нашої собачки лапки.
Лапки.
Будь ласка, тримай.
Так, така голова. Нам потрібно зложити цю кульку ось так от. Та й закрутити оце.
Ось так обернути.
Ось так от обернути.
Ось так. Давай я тобі трішки допоможу, Радочка, давай.
Ага.
Щоб у нашої собачки вона була на великих лапках, а не на коротеньких. Ось о.
Все.
Ось так, дивись, як гарно.
Ось так от. Так, нашій собачці потрібно дві лапки, тому й те ж саме ми робимо звідси.
З наступної, з іншого боку, друзі.
Да.
Ось так.
Ось так от крутимо,
Обертаємо. Молодці, молодці, молодці.
обертаємо.
І ось така гарна собачка в нас виходить.
У нас виходить, да.
Ми її можемо взяти, трішечки отак поправити, друзі. Ось так.
Угу.
Ось така собачка у нас вийшла. Ось такий вигляд вона має. Хочу зауважити, друзі, що це повітряна кулька. Коштувати така собачка може, ну, будемо мовити так, 5 гривень. Тому що собівартість цієї кульки 5 гривень. Але якщо ви подаруєте цю кульку просто так, надуєте і подаруєте дитині, вона буде гратися, буде задоволення. Але якщо кулька бахне, тоді задоволення получить вся родина.
Буде дуже-дуже громко.
Да, буде дуже гучно і дуже-дуже весело.
Да. Угу.
А зараз ми разом з вами, друзі, приступимо до іншої частини. Ми будемо робити ось таку квітку.
Ось таку квітку. Дивіться, вона дуже гарна.
Для цієї квітки нам знадобиться два кольори нашої кульки. Це зелений і рожевий. Для початку, щоб наша кулька не лопнула, нам потрібно цю кульку нашу, перед тим як надути, її потрібно розтягнути в різні боки. Ось так. І надути. Надуваємо ми кульку, якщо ми надували для нашої собачки на 3 пальці, то для стовбура нашої квітки ми надуваємо на 4 пальці. Не додуваємо на 4 пальці наш стовбур. Як саме? Ось так. Погляньте, будь ласка. Ось 4 пальці. Ми не додули ці 4 пальці. Потім трішечки-трішечки підспустили та зав'язали. Ось так. Так, Радочка, ну що, одну частину я зробив. Тепер тобі ж потрібно зробити першу частину. Мамі ж квіти потрібно дарувати.
Так. Робимо. Ой. <laughs>
Йшла третя година наших зйомок, Рада дула кульку. <laughs> Да? Давай, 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 Рада, у тебе все получиться. Активні, активні, активні. <laughs> Давай.
Тузик упав. <laughs>
А можна тузика підняти, будь ласка? Рада, я знаю, як ми зараз надуємо кульку. Знаєш як? Дивись. Зараз ми робимо такий невеличкий репіт. Таку замедлену зйомку. Я зараз, дивись, быстренько. О, справді. Я зараз, дивись, быстренько. О, справді. Давай тепер я тобі допоможу.
Угу.
Готова?
Да.
Раз, два, три, поїхали.
Як він це робить?
Друзі, а якщо ви також потребуєте допомоги, то не забувайте, що ви можете попросити допомоги у дорослих. Як це зробила Радочка, так, моя люба?
Да.
Кладемо цю кульку ось сюди. І зараз нам потрібно надути дві рожевих. Беремо. Я думаю, Радочка, я надую, так, кульку.
Да.
Одразу дві для тебе. Ти можеш порозтягувати в інші боки. А скажи, будь ласка, друзі, нам потрібно надути зараз ще дві рожевих кульки. Радочка, я тобі хочу попрохати. Зараз тобі потрібно її ось так от рожеву кульку порозтягувати в інші боки. Ось так, да.
A few moments later.
Ну що, друзі, зараз нам потрібно взяти рожеву кульку. Ось так. Радочка, бери рожеву кульку, ось цю, будь ласка.
Ось цю.
Так, ми зараз повинні зробити з цією кулькою ось таку справу. Нам потрібно взяти ось цей піптик і ось цей піптик зв'язати їх ось так ось разом. Ось так.
Угу.
Ось так. Ми беремо та зв'язуємо разом. Ось, молодець, Радочка. Далі нам потрібно взяти і нашу кульку, ось так, розтягнути. І з лівої ручки нам потрібно закрутити таку ковбаску, щоб у нас така вийшла двохрядна ковбаса така величезна.
Ага. А тут теж потрібно?
Зробила? Ні, тут не потрібно. А далі нам потрібно взяти і цю ковбаску поділити ось так навпіл. Ось так, поділили навпіл. Ось так, щоб це було однаково.
Угу.
Так, добре. І посерединці нам потрібно обернути її ось так. Щоб у нас вийшло два таких, будемо мовити, два таких пелюстки. Ось так. Молодець, хвати, хвати, не дуже сильно багато крути.
Все.
Двох обертів досить. Ось так. Друзі, і вам також буде досить двох обертів. Рада, дивись, які у мене окуляри, дивись.
Угу.
О, Боже, друзі, це ж скоро літо, можна буде такі окуляри напялити і йти на пляж, на монастирський остров.
Тепер складаємо цю кульку ось так навпіл. І нам потрібно взятись з верхнього боку. Тобі ось тут потрібно взятись. Ось так. І придавити наші кульки ось так. Придавила.
Да.
І обертаємо. Один разочок обернули. Давай я тобі допоможу.
<laughs> Ось я обернула. Все.
Давай я тобі зараз допоможу, щоб у нас вийшла гарна кулька, добре?
Угу.
Так, щось у нас тут наоберталося, наоберталося. Робимо ось так раз і ось так два. О, гарно. Ось такий бутончик нашої квітки, друзі, у нас вийшов. А далі нам потрібно зробити що?
Стебло.
Стебло, так, стовбур. А для цього нам знадобиться ось така зелена кулька. Це вона робиться дуже просто.
Тузик.
Ми беремо верхню частину, там, де у нас є такий піпчик, там, де ми надували. Ось так. Нам потрібно взяти та цю такий піпчик обернути і зробити ось такий кружочок. Це буде як серединка нашої квітки. Ось так. Хто
Так.
б міг подумати, друзі, що це зараз буде гарна квітка. Давай я тобі допоможу.
Угу.
Ось так. Ось так.
Підпишіться на канал, друзі.
Так. Радочка, до речі, нагадай нашим друзям, що їм треба зробити.
Друзі, якщо вам подобаються наші поробки, туторіал от ми вам знімаємо на тузика та на цю гарну квітку. Якщо вам подобається це, вам потрібно поставити лайки під це відео та нажати на красну кнопочку підписатися. Та ще не забувайте про колокольчик, тому що якщо ви на нього нажмете, то ви не пропустите ні єдине наше нове відео.
Ось так. Тому, друзі, слідкуйте за нашими новими випусками, щоб не пропустити нові випуски, як сказала Рада, ставимо вподобайки, підписуємося та не забуваємо коментувати наші відео. А я, доки вам Рада розповідала, що треба зробити, вже зробив ось таку квітку, друзі. Ось таку. Зараз, Радочка, я тобі розповідаю, що треба зробити. Так, друзі, для того, щоб нам продіти нашу квітку, нам треба взяти наш стовбур, нашу верхню квіточку та продягнути її ось так всередину. Радочка, будь ласка, я це тобі довіряю зробити, тому що я свою квіточку вже зробив, а ти зроби ось цю квітку ось так.
Так, продиваємо.
Давай я тобі допоможу.
Все.
Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Молодець.
Ось така квітка.
Так, ось така квітка в мене вийшла.
Ось так. Але що на цій квітці у нас не вистачає, Рада?
Нам не вистачає листків, які ми зараз будемо робити.
Листочків. Да, а робляться ці листочки, друзі, дуже-дуже просто. Ми беремо нашу квітку, складуємо нашу стовбур в одну сторону, в іншу, та просто обертаємо, і у нас виходять ось такі гарні листочки. Радочка,
Обертаємо.
молодець!
Ось такий.
Ну що, друзі, ви просто погляньте, який гарнезний букет з наших квітів ми зробили. А для цього нічого не потрібно, окрім наших шедем кульок та насосу та ваших шалених ручок. Ви можете такий чудовий букет подарувати мамі, бабусі на день народження, на любе інше свято. Ось я хочу цей букет подарувати тобі, Радочка, просто так, тому що у нас вже весна, у нас гарний настрій, чудовий настрій. І тому з цим чудовим настроєм, друзі, я хочу сказати, щоб ви не забували ставити вподобайки, підписуватись на наш канал, ставити дзвіночки. Та ми з Радою хочемо вам сказати не до побачення, а до нових зустрічей!
А до нових. Пока-пока!